Всім привіт! Це відео для тих, хто хоче зробити пряму трансляцію із Zoom в YouTube. Є транслюємо в YouTube. І другий варіант: ми за допомогою програми O B S Studio транслюємо робочий стіл, тобто вже наш Zoom, який, на який підключені вже користувачі, транслюємо в YouTube. Я гадаю, це найкращий варіант, тому що він розкриває всі можливості і красоту трансляції в YouTube. Давайте зразу розглянемо другий варіант. А перший варіант, якщо перше, підключити YouTube до вас, взяти дозвіл, розберетеся, як, або зайти навушники для монітор для зручності. Я і підготовчі можна з офіційного сайту. Входимо на офіційний сайт.
Легко встановлюється. Те, що основний монітор в мене має розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. тисяча двісті вісімдесят і створимо конференцію. Скопіюємо лінк на конференцію і роздамо користувачам. Користувачі попідключалися і бачимо таку картину галереї. Тепер запустимо від імені адміністратора O B S Studio. Її можна просто запустити від імені адміністратора правою кнопочкою, або в налаштуваннях повідмічати пункти «Запустити від імені адміністратора». От така відкривається картинка перед нами. При першому включенні ми не будемо бачити двох вікон, буде одне. Потім включимо режим студії і в нас з'являться два віконця. Тепер додамо джерело захоплення екрану, виставимо тут дисплей. В моєму випадку це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят і виставимо Windows десять. Це в тому випадку, якщо у вас з лівої сторони не з'явиться картинка. Тепер нажмемо переход. Цей переход уже буде транслюватися в YouTube. З лівої сторони це у нас буде чорновик такий, ми там можемо робити все, що хочеш, а потім нажимаємо переход і воно переходить в YouTube, тобто те, що буде транслюватися. Вернемось до нашого Zoom і подивимося, що всі мікрофони у нас виключені. Треба включити свій мікрофон, але для цього треба навушники. Навушники потрібні для того, щоб не було відлуння від вашого співрозмовника. Бо якщо не буде навушників, то буде такий повтор, фон, ну буде дуже погано. Давайте тепер відкриємо браузер, зайдемо в YouTube, зайдемо в творчу студію і створимо, верніше, заплануємо онлайн-трансляцію.
Тему її на Для цього ми відкриваємо налаштування O B S, переходимо в трансляція і вставляємо цей ключ. Розширений. І для цього ми від, від, для цього ми від, відкриваємо налаштування O B S, переходимо в трансляція.